Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Фінансова грамотність» і ми продовжуємо говорити про страхування. Сьогодні допоможе нам в цьому Ірина Манько, керівник відділу департаменту страхового регулювання. Я вітаю вас, пані Ірина, в нашій студії.
Добрий день.
Ми з вами минулого разу вже говорили про страхування, ну і сьогодні будемо говорити про найцікавіше для наших телеглядачів, що робити, якщо все ж таки страховий випадок стався.
Перш за все, треба чітко запам'ятати, собі десь зафіксувати телефони страхової компанії, за якими необхідно повідомити про настання страхового випадку. При підписанні договору дуже уважно читати, протягом якого періоду і письмово чи достатньо усно необхідно повідомити страхову компанію. Бо якщо говорити про відмову в виплаті страхового відшкодування, перше місце займає або несвоєчасне, або неправильне повідомлення про настання страхового випадку.
А неправильне це що таке?
Неправильно, якщо є вимога, що, наприклад, зрозуміло, якщо ви знаходитесь на трасі, щось сталося, ніхто не поїде в страхову компанію одразу подавати якісь документи або заяву. Але якщо в договорі написано, наприклад, що ви протягом 2 робочих днів повинні письмово повідомити про цей випадок, то тоді треба зафіксувати, що ви повідомили телефоном, а бажано взагалі зафіксувати, хто прийняв цей телефонний дзвінок, а потім протягом цих 2 днів виконати наступну вимогу, тобто подати письмово, приїхати в будь-яке відділення страхової компанії і подати заяву. Але коли ви укладаєте договір, треба вже на тому етапі дізнатися, кому повідомити, коли, яке відділення, чи має значення яке відділення, якщо, наприклад, знаходитесь в іншому, ну, в іншій області, на іншій території в Україні. Це треба дізнатися вже на момент укладення договору і знати, кому, як і в якому вигляді подавати.
Угу. Ну, справді, от особливо, коли ДТП трапляється, то майже всі страхові компанії вимагають, щоб страховик приїжджав теж на місце, наприклад, оглядав чи там викликав ДАІ. Ну, це теж неможливо десь в іншому місті.
Да, є така вимога, що повинен, наприклад, по автоцивілці виїжджати аварійний комісар. Якщо страховик не надає свого аварійного комісара або представника, який вийде на місце ДТП, на місце страхувальника я б все одно повідомила додатково страхову компанію і зафіксувати цей момент. Тому що коли в тебе є письмовий доказ цього повідомлення, є рекомендовані листи, наприклад, да, можна подати факсом, це буде зафіксовано.
Угу.
Все це зафіксувати письмово, що ви повідомляли. Але ми розуміємо, що це просто факт повідомлення.
А потім вже розбиратися з документами, збирати документи необхідні. Тому що аварійний комісар, який приїде на місце, він буде займатися оцінкою збитків, він буде вивчати схему ДТП, він буде розмовляти з представниками ДАІ, що сталося, як сталося, які договори страхування є в того, хто постраждав, які договори страхування в того, хто, ну, скажімо так, попередньо ми розуміємо, що він винний в цьому ДТП. І він буде займатися цими документами. Але обов'язок, як правило, лежить на або постраждалим, якщо це автоцивілка, або страхувальнику, якщо це каско або автоцивілка. Все одно цей обов'язок, він є в договорі, і дуже важливо, треба його прочитати, коли і кому як повідомити.
Протягом якого терміну вам все ж таки мусять повернути гроші, оці збитки? Як це відбувається?
Якщо це добровільні види страхування, наприклад, каско, це прописується конкретно в договорі. Але там є такий момент, на який треба звернути увагу. Як правило, написано, що виплата страхового відшкодування відбувається в момент, коли ви подали усі документи. Можна сказати, що деякі страхові компанії, зловживають цим моментом, тому що документи вони можуть робити якісь додаткові запити, чи до безпосередньо страхувальника, чи може до ДАІ, чи можливо до якихось медичних закладів, надати нам додаткову якусь інформацію і вважати, що той момент, що ви вже зібрали всі документи, скажімо так, він ще не настав. Безумовно, така ж ситуація і 90 днів. Да? Тобто у нас є по автоцивілці, в законі прямо прописано, що 90 днів повинні здійснити страхове відшкодування. Але там <laughs> залишається той самий момент. У нас є проблема, що необхідно довести, якщо це вина, да, тобто в судовому порядку, і ми розуміємо, що це може, скажімо, ця подія може вона роками розтягуватися.
Так роками може розтягуватися.
Зараз ми працюємо, до речі, над законопроектом щодо спрощення і зменшення строків, і спрощення цієї процедури. Першим кроком це Європротокол, мабуть, вже знайомі деякі наші глядачі з цим документом. Це коли немає постраждалих, домовилися водії, вони за схемою оформлюють цей європротокол, не викликають ГАІ, подають, ДАІ, вибачте, до страхової компанії. Але 90 днів теж можливо такий момент, що не дотримується страхова компанія, тому що теж чекають якихось додаткових документів. Тому якщо ви бачите, що страхова компанія, вона дещо зловживає, чи вимагає якісь документи, які не передбачені законом або договором, а в договорі у вас чітко прописано, що ви повинні подати, то тоді, мабуть, я б рекомендувала звернутися попередньо до страхової компанії, а краще звертатися одночасно і до страхової компанії, і до регулятора, тобто Нацкомфінпослуг, з скаргою на цю страхову компанію.
Якщо все ж таки не виплачується, от який процент страхових, які намагаються не виплачувати кошти, наскільки багато до вас звертаються от таких людей?
Я скажу так, що, на жаль, скарг дуже багато, але скарги треба поділити, мабуть, на ті, що дійсно відповідають порушеним питанням у цих скаргах, коли є порушення страховиком. Тоді, як правило, ми або застосовуємо заходи впливу, якщо не виконує, але попередньо у нас є такий механізм, ми попереджаємо, що ми зафіксували, що по закону вони повинні були виплатити цій особі. І, як правило, не хочуть страховики мати заходи впливу від регулятора, тому що це зупиняє подальші якісь дії, там, отримання ліцензії і тому подібне. Вони самостійно виплачують.
Угу.
Тобто це ефективний.
І наскільки це пришвидшує процес?
Я скажу так, що от за останній місяць більше мільйона гривень виплачено було за результатами цього самостійного усунення, тобто до застосування заходів впливу, тобто ми, скажімо так, але після скарги, на жаль.
Але після скарги. Угу.
Є досить високий відсоток скарг, на жаль, на компанії, які виключені з реєстру, вони не є під наглядом Нацкомфінпослуг, але вони ще не процедуру банкрутства не завершили, вони не визнані банкрутами, і моторно-транспортне страхове бюро ще не виплачує за цих страховиків з фондів відповідних.
Тобто там взагалі поки що зупинка невідома.
Тобто немає компанії, компанія зупинена, вона не працює, коштів немає для виплати.
Угу.
Наступає норма закону, що необхідно платити з фондів моторно-транспортного бюро, але там є один момент, що коли офіційно визнано банкрутом. Банкрутство, на жаль, на сьогодні в Україні займає досить такий теж значний строк, щоб визнати компанію банкрутом, і тому поки що дуже високий відсоток скарг саме, ну це, скажімо так, не стільки скарги, а запити, що робити, куди звертатися і чи не порушили справу про банкрутство або не визнали банкрутом конкретні компанії.
Угу. Угу.
Тобто тут ми відсилаємо або до, на жаль, моторно-транспортного бюро, якщо це вже визнано банкрутом. Якщо не визнано банкрутом, ми ну, скажімо так, спрямуємо до арбітражних керуючих або осіб, які відповідальні за проведення цієї процедури ліквідації банкрутства, і дамо всі реквізити, що треба робити і куди звертатися.
Ну, я теж зі страховою мала свій досвід. Я пам'ятаю, що 4 місяці мені не могли виплатити там зовсім копійки, хоча я за 6 років за машину віддала майже 60 тисяч. Ну, от за каско, і це були величезні проблеми. Ну, слава Богу, вони все ж таки були вирішені, не довелося до вас звертатися, <laughs> але вже дуже хотілося.
Ну, скажімо так, ми вважаємо, що звертатися до нас з скаргою – це досить ефективно. Але єдине прохання, що до заяви вона складається в вільній формі, на сайті, на нашому є приклади, як це написати цю скаргу. Але дуже велике прохання підкладати до заяви всі документи, що є в наявності.
Тобто копії, коли подано було.
Чим більше копій договорів або якогось, можливо, якогось листування.
Угу.
Якщо вам відмовили, то підкласти цю відмову. Звичайно, копії ми не вимагаємо оригіналів. Це, скажімо так, полегшує нашу роботу, пришвидшує нашу роботу, але в будь-якому випадку схема реакція на скаргу є такою у нас, що ми отримаємо, а робимо додатковий запит до страховика.
Угу.
В будь-якому випадку ми робимо цей запит, отримаємо інформацію від страховика, тобто аргументацію страховика, чому він відмовив. Скажімо так, дивимося на те, що нам подав громадянин і що нам подав страховик. Коли є порушення, ми його фіксуємо, відповідно застосовуємо заходи впливу. Тобто в будь-якому випадку громадянин отримує або відшкодування, якщо порушені його права, або він отримує вмотивовану відповідь, що дійсно він не правий, тобто він щось десь не дочитав, щось десь не зрозумів, але аргументовано напише, що в даному випадку вам дійсно відмовили, але відповідно до договору, і ви не маєте права на відшкодування.
Угу. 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 Які все ж таки випадки обмеженого відшкодування? В яких випадках це може трапитися?
По-перше, якщо ви порушите певні обов'язки вас як страхувальника, якщо ви, наприклад, не заплатили за страховку взагалі, страховий випадок настав, тобто договір, є такі договори, що вони починають діяти, чекає компанія, що ви заплатите, дає вам якийсь термін на відстрочку, але ви не платите, і вони пишуть, вони відмовляють на цій підставі.
Угу.
Звичайно, якщо ви порушили строки повідомлення, якщо ви не повідомили, відмовляють, коли ваш випадок конкретний не підпадає під ті ризики, які ви застрахували, якщо ви побили свій автомобіль, а у вас застрахована відповідальність, то, звичайно, за ваш автомобіль вам не виплатять. Вам виплатять тільки тій особі, яку ви вдарили, скажімо так.
Угу.
Да? Якщо ви керували, наприклад, що автотранспорт, який керували в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, якщо це був злочин з вашого боку, і якщо це були якісь навмисні дії, тобто ви, ну, скажімо так, спеціально
В'їхала своїм автомобілем у стовп.
вирішили змінити фари, бампер, щось можливо змінити в автомобілі, і ви таким чином захотіли вирішити свої питання. В будь-якому випадку детально дивитися саме на причини відмови в договорі, Строки всі, скажімо так, всі строки, які про повідомлення, про подання заяви, про все це фіксувати. Найкраще рекомендованим листом. Чому така рекомендація? Тому що з практики були у нас скарги, і це була дійсно ситуація дуже проблемна потім, коли, скажімо так, листування з компанією йшло електронною поштою, якимось іншими засобами зв'язку, там, факси, телефони.
Угу.
Це ми говоримо вже про заяву саме, про відшкодування, подання документів і тому подібне.
Угу.
Фіксувати, вимагати зняти копію заяви, зафіксувати, хто отримав, коли отримав, поставив підпис, дату. Якщо якісь сумніви, якісь проблеми, рекомендованим листом, да? Тобто якось надсилати.
Угу.
Тобто захищайте перш за все себе. Тобто мати надію, що хтось там в страховій компанії, якийсь ваш знайомий, можливо, працює, але він потім забезпечить вам виплату, тому що він ваш знайомий. Як правило, це не працює.
Ні. Да, ми вже з цим зіштовхнулися, вже це знаємо. Наскільки, скажімо, страхування здоров'я або страхування майна, от якщо трапляється такий страховий випадок, наскільки відрізняється подача документів чи сама оця процедура подання про страховий випадок?
Ну, документи, вони всі перелічені або в законі, або в договорі, треба більш детально подивитися. Але, звичайно, якщо майно, там обов'язково є якісь елементи, треба оцінити ризик, залучити якогось експерта або отримати якусь довідку з СТО, наприклад. В іншому випадку, коли це здоров'я або життя, то, звичайно, якісь довідки медичних закладів. Перш за все, що або вам було нанесено шкоду, яка там зафіксована в листку непрацездатності, або, наприклад, зафіксовано шкоду, що ви отримали якісь там певні якісь ліки витратилися.
Угу.
Ну, якщо, не дай Боже, ви там потрапили до лікарні, то, звичайно, це все фіксується. Тобто ці всі довідки, всі чеки збирати, всі довідки фіксувати і, я ж кажу, нюанси, як подавати, що подавати, як оформлювати документи, наприклад, навіть такий момент, як нотаріальне засвідчення чи просто копія, треба все ж таки фіксувати до укладення договору або при укладенні договору.
Угу. Угу.
Тобто, щоб ви були вже готові, тому що ми всі, як кажуть, ходимо
Ну да.
під Богом, і там ніхто не знає, чи воно трапиться одразу, як ти вийшов з офісу страхової компанії, або, тобто, зрозуміти на тому етапі вже, що потрібно, як подавати і який перелік.
Угу. Хочеш миру, готуйся до війни, <laughs> щоб ти вже був готовий.
Да. Тому що потім легше буде, тобто знати, якщо, не дай Бог, щось трапиться, треба чітко фіксувати, розуміти свої дії, що треба зібрати, що треба зафіксувати, яку довідку з Лікаря або з представника ДАІ отримати, забрати, зафіксувати.
Угу. Угу. І чи вам його надішлють, чи вам треба самі їхати, бо я сама їздила, потім воно листом прийшло, я поки знайшла кінці, хто мені зміг відповісти на це запитання, я думала, що я збожеволію просто.
Да.
Давайте подивимося, що говорять наші громадяни, яких ми зустріли на вулиці, про те, що вони знають про автострахування.
Ну, я считаю, что это хорошо. То есть человек сам себя страхует. Это неплохо, но это не должно быть принудительно. Каско, она не принудительна, но опять же нужно смотреть просто условия страхования у разных страховых компаний.
Но надо в детали, вникать в детали, что они предлагают, как. То есть, в принципе, это нормально.
Либо добровольно это человек сам захотел там оформил, либо это уже не добровольное.
Очень положительно отношусь, потому что это снимает очень много вопросов на дороге. Все делает гораздо быстрее урегулирование любых конфликтных ситуаций.
Каско, я думаю, гарний інструмент страховий, так як він ну, допомагає особам в будь-якому випадку, чи, скажімо, їм завдали шкоду, чи вони завдали шкоду. І знову ж таки, якщо добровільно, особа сама вибирає, хоче вона цим займатися чи ні, але всіх випадків передбачити не можна, тому в трудну хвилину це відіграє позитивний результат.
Ну хорошо, люди, которые не умеют водить, для них это вообще самый оптимальный вариант. Купил права, машину купил, врезался, ну и как бы не накладно получилось.
Ну, я бы не обращался в страховые компании, я бы обращался к страховым брокерам, потому что они берут на себя как бы роль переговоров со страховиками, и они заинтересованы в том, чтобы клиент получил выплату.
На сегодняшний день я вообще отношусь к страховым компаниям немножко негативно, потому что это навязывание людям страховать, например, машину. Да? Почему кто-то должен кому-то что-то навязывать?
Лучше всего это, думаю, в интернете поиском. По сайтам, по форумам.
Наверное, наибольшее покрытие, скажем так, случаев, да, то есть то, что является страховыми случаями, плюс учитывая стоимость и сам по себе вот сервис компании, ее отзывчивость, отдачу, оперативность и прочие как бы нюансы.
Думаю, что должен быть какой-то компетентный орган, который их оценивает, и прислушаться этому компетентному органу.
Ну, есть, конечно, есть разные рейтинги, там, да, там есть рейтинги, которым я доверяю.
Я считаю, это только, наверное, если у вас есть, ну, например, знакомые, кто-нибудь, неважно, у кого уже был какой-то опыт в этом плане, ну, например, он с какой-то был страховой компанией связан, и она оправдала его ожидания, тогда только он может сказать: да, вот эта страховая компания, она реально работает, функционирует так, как должна.
Найширший критерій, мені здається, це їхній досвід роботи. Чим більше вони на страховому ринку, тим більше їм можна довіряти. По-друге, По їхньому також фінансовому становищу. Бо часто бувають компанії страхові, які начебто надійні, але їхніх фінансів недостатньо у випадку якоїсь там кризи масової, наприклад, компенсувати всім їхні страхові випадки.
Скажем так, был у меня случай, и когда мне повредили автомобиль, и я ждал выплату от страховой компании порядка 2 месяцев. Сначала они долго оценивали, хотя я им предоставил счет с СТО, на который обслуживался мой автомобиль. Они где-то месяц рассматривали этот счет, говорили, что стоимость завышена, хотя, в принципе, она реальная была. И еще месяц ждал, когда они выплатят эту сумму.
Так как я пользовался брокерами, страховыми брокерами, то, естественно, проблем не было, потому что это их задача, они прописали договор, и они были заинтересованы во мне как в клиенте.
Я только машину страховал, вот, но пока страховых случаев у меня не было. Вот.
Ну, проблем с выплатами не было абсолютно. То есть, наверное, попадались хорошие страховые компании.
Був один випадок, але, в принципі, без проблем. Мені виплатили ту суму, на яку я розраховував при настанні страхового випадку.
Мне все выплачивали. Но так повезло.
Ми зараз продивилися цей сюжет, там прозвучали такі слова «страховий брокер». Хто це такий, розкажіть, будь ласка.
Ну, страховий брокер – це, до речі, один з суб'єктів ринку, який теж знаходиться під наглядом Нацкомфінпослуг. Тому це дійсно ефективний, скажімо, учасник ринку, до якого можна звертатися і на якого, до речі, можна теж скаржитися, і ми можемо застосовувати.
Угу. Угу. Тобто кількість людей, на кого можна скаржитись, виростає.
Да, можна, але, до речі, на брокерів дуже мало скарг надходить. Це вони, як правило, навпаки, досить добросовісні. А брокер – це теж посередник, але це не агент. Ті автомобілі, як ми говорили, да, що які стоять вздовж дороги, це не агент, який представляє інтереси компанії, а брокер – це посередник, який представляє інтереси страхувальника, тобто особи, яка хоче застрахувати щось майно, автомобіль.
Угу. Власне кажучи, адвокат.
Да, це страховий адвокат. Друге ім'я цього учасника – це страховий адвокат. Звичайно, його послуги щось коштують. Тобто це платить страхувальник, як правило, зі свого карману, але він дійсно отримує захисника.
Тобто це якийсь відсоток від вашої страховки, чи це фіксована сума?
А це, як правило, за домовленістю з брокером, це якийсь певний або відсоток, дивлячись, яка складність, який рівень договору. Якщо це цивілка, це, як правило, якийсь там незначний відсоток. Якщо це якийсь дуже такий складний, наприклад, комплексний договір, вам треба і те, і те, і те застрахувати, то там вже ви домовляєтесь, як ви домовитесь за за договором. Але
До нього треба звертатися, коли у вас уже трапився страховий випадок, чи тоді, коли ви укладаєте домовленість?
краще, звичайно, до нього звертатися до укладення договору, тому що він зможе допомогти укласти якісний, правильний договір і врахувати всі нюанси. Але до нього можна звертатися, якщо у вас є вже дійсно проблеми з виплатами, і на цьому етапі теж він може вам допомогти. Але головне, що треба зрозуміти, що це особа, яка, по-перше, вона повинна бути в реєстрі, який теж оприлюднюється на сайті Нацкомфінпослуг, а по-друге, він повинен мати свідоцтво брокера, він повинен це пред'явити, і його головна задача – це представництво ваших інтересів страхувальника. Він в будь-якому випадку буде на вашій стороні.
Угу. І ще таке, от якщо навіть у мене є страховка, якщо щось трапляється, це ж ніяким чином мене не вивільняє від юридичної відповідальності. Тобто страховка страховкою, але я буду, і права у мене все одно можуть забрати, і я буду відповідати там, не дай Боже, за судом чи щось таке, правильно?
Да. Тобто страховка, вона тільки частково знімає якусь майнову, скажімо, вашу відповідальність. І тим більше, якщо, наприклад, автоцивілка, ви в певних лімітах дієте, тобто 50 тисяч на майно і 100 тисяч по здоров'ю, то якщо, не дай Боже, цей збиток більше цих сум, ви все одно платите з свого карману. Тобто і франшизу, те, що ми говорили в попередній передачі, ви теж повинні сплатити з свого карману.
Угу.
Тому вся інша відповідальність, вона не знімається, ви тільки частково або повністю, дивлячись, який збиток, можете компенсувати свої майнові, скажімо, свою майнову відповідальність.
Бо, в принципі, 50 тисяч – це на сьогоднішній день крило Лексуса, там, чи, я не знаю, там, якоїсь дорогої машини.
Так. <laughs> Це мінімальні ліміти, звичайно, якісь такі базові ліміти, виходячи, скажімо так, з базових потреб, ви можете, якщо ви хочете, ви розумієте, особливо це для Києва, дуже актуально, тобто дуже дорогі автомобілі, ви можете, дуже багато, дуже дорогі, ви можете укласти якусь, заплатити додаткові кошти і на додаткову суму застрахувати свою відповідальність, але це вже в добровільному порядку і за домовленістю сторін страховиком.
Угу. І дуже багато.
До речі, обов'язковий договір по автоцивілці може бути з одним страховиком, добровільний з іншим. Тобто це теж не заборонено теж.
А, навіть так? Тобто ви просто потім доплачуєте ці там 150 гривень всього-навсього, так?
Да, тобто ви можете іншу компанію за добровільною відповідальністю свою вибрати, наприклад, якщо у вас каско в одній компанії, то цивілка в іншій.
Угу.
Це ваше право, ви можете додатково добровільно вашу відповідальність, якщо ви хочете збільшити ці ліміти, але це за домовленістю сторін, і у вас головне є обов'язок мати поліс автоцивілки стандартним лімітом, все інше це вже добровільні види страхування в добровільній формі.
Угу. Угу.
Якщо ви хочете, будь ласка, ви укладаєте додаткові договори і Платите додаткові кошти.
Угу. Угу. Дякую, дякую за таку цікаву розповідь. Ми з вами не прощаємося. В наступній програмі ми з вами ще поговоримо про автоцивілку і про каско більш детально. Я сьогодні нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні нам допомагала розібратися в питаннях страхування Ірина Манько, керівник відділу департаменту страхового регулювання. А на цьому сьогодні ми з вами прощаємося. До нових зустрічей в програмі «Фінансова грамотність». Хай щастить. На все добре.